Привіт, ви на каналі Raldest. Сьогодні ми граємо Standoff два в режим ігри Бехолдера із пропавшим секретним Нексором. Привітайся.
Привіт. Пока. Добрий день. До побачення.
Давай стартуємо, мразь.
Оп, командний бій чуть не запустив.
Ха! Командний бій чуть не запустив. О, хто вакс... хто того а, Ваксора, ой, в Нексора на Аві.
Якась людина.
Ваксор, ти тепер Ваксор будеш.
Жорстко.
Нексор відійшов, Нексор зайшов. Що то було?
Не знаю.
Відійшов і грає в Бехолдера.
Я хочу їсти.
Не можна їсти. Маємо зняти відос. Ігри Бехолдера, Ісланд десять.
Опа.
Серія випробувань, де важливі кмітливість, швидкість і майстерність.
Різня. Що за інет?
Кожен раунд новий етап,
Пінг двісті у мене, шикарно.
де всі гравці заробляють очко, а переможець отримує найбільшу кількість балів.
Очко?
Очко.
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 Нітро.
О, сто підбарій.
Різня.
Е.
Чуть ножик в голову комусь не засунув. То я жорстока людина. Чого я так скоро зупинився, я геній?
Я щось теж скоро зупинився. Ой.
Е, я вже відпустив, що мене забило.
А через то я не люблю грати той режим. Ось таку хрінь. Угу, ясно. Далі.
А, забито.
Сопелька там.
Ран.
Вася ран. О.
Ох, я вчасно зупинився.
Я тоже.
Бам, все, я прийшов.
Я пройшов. Але як завжди чомусь.
Бодька лисий огірок, бодька лисий огірок.
Ну, ти, ти, тобі не обов'язково на відео таке про мене казати, мені може обідно.
Що?
Мені може обідно нафіг.
А ти не обіжайся.
Не, ти собі на тупо то сказав трохи. Ігрок п'ятдесят сьомий, ти?
Не знаю. Я ходжу біля стінки і ріжу землю.
А, так типа М дев'ять є.
А в мене тички є. І що?
Ігрок, ігрок, ігрок.
Ігрок тридцять п'ятий.
Ну, ну, ну все, ну.
Приховані мішені.
Ну якась діч почалася вже.
Так, раз, два,
Два.
три,
Нічого нема даже.
чотири,
Тут, ти як ти так скоро? Ох, єма! F P S тридцять, не більше.
п'ять.
А як так скоро, скажи мені, будь ласка.
Так.
Тебе дуже прошу, скажи мені, як, як так майстерно знаходити кнопочки. Ладно, ще на другому.
Ну так, шість,
На другому поверсі я ще не шукав. Під сходами ще загляну.
сім,
І можна йти на другий поверх. Так, так от. Ага, де другий?
вісім, дев'ять,
Так, сім. Є в мене вже сім.
десять.
вісім. дев'ять. І остання кнопка де? Туда. Третє місце. Ти, ти там яке?
Дуриш. Другий.
Ой, он останній ігрок. шістнадцятий. А ні, тут не ти. Ти п'ятдесят сьомий, да. М дев'ять проти тичків. О, о.
<laughs> Що ти робиш?
Чекай.
А ти шістдесятка.
Шістдесятка. М дев'ять. Що тут твориться? Давайте на мене. Ой, яка жопа Нексора.
Фу, гей.
Сама така лабіринт. Ну тут хіба в тупік не попасти.
Лабіринт.
Рівно. Я хіба. Я, до речі, постійно.
Я піду знову направо.
Я по центрі постійно ходжу, треба тепер наліво сходити. Тупік. Понятно. Тупік. Понятно.
Йо, що в мене з еф пі ес робиться?
У тебе теж просідає?
Угу.
У мене трошки просів.
А де ми?
Я не знаю, де я.
Я заблудився вже.
Я теж. Чого ти направо ходиш? Ти ж тут.
Тупік.
А, я на базу вийшов, клас.
Ха-ха. Мою ошибку повторив.
Там ще там три тіпа вже були на базі, я бачив.
Обідно.
Бляха, знов тупік.
Ой, я пройшов. Другий.
Що, я не пройду чи що?
<laughs> Йо-моє. А так лівий і по центрі ведуть до виходу, а правий не веде нікуди.
Вони всі з'єднуються. Я знову на базу вийшов, то капець. Все, я не пройшов походу.
Пробуй, ще двадцять секунд маєш.
Та то габела.
На базу два рази вийшов. А як це так можна?
Я буду грати. Третій раз.
<laughs>
Я то все, то вже точно капут.
А як це?
То капець. Три рази на базу вийти.
Це тут солідно так знаєш.
Клас. Я сам себе покоцав.
Ай, мене фест то просідає.
Ну, все окей.
Та боже, зажали.
Ай. Ну.
На нафіг. Нексор. Не
Та ти галімий бот.
задовбав хід. Він мені не дає.
Ти мені більше надоїв.
То що я? Я, я взагалі тебе не чіпаю.
Чіпаєш, кидаєш мені свої гранати смердючі.
Що?
Ай! Вже здохну.
Бляха. Зараз я здохну, а не ти.
Я вже здох.
Ні, я живий далі. Я не...
Я здох.
А.
О, я тебе забув. <laughs>
Я вбив тебе. А ну попробуй по тактиці свої. Воно, воно, воно навіть долітає.
Сам себе забув, ну ти мудрий.
А яке я місце там був?
О,
Ага.
щось інтересний режим на однім дощ.
Ну, з моїм еф мені не інтересно.
Ой, бляха. Я хотів типа на ножик посадити. Не вийшло.
Що не інтересно, я не буду сказати. Клас. Мене в спину вдарило. Класно, знаєш?
Що тобі подобається?
Ага, дуже, я тебе не відомстив. Що я сказав?
Циганки! Циганки!
Ел. Ел.
Циганки.
Ой!
О, бляха, двоє, двойка вийшла.
Зато я тебе наказав.
Ти мене? На тобі.
Ти ти криса, розумієш? А що ти не робиш? Мене ж буває. Двох за раз.
Головне, що я живу.
Головне, ще двох за раз убив.
Пендрик.
Ой! Нексор Каліка. Ти змогла?
Та петухи ви вонючі, задовбали вже. Смердючі. Сахари.
Сахара. Ай.
Ой! Ой!
Нормально.
Ой, вийшов, то буде я жорсткий ночі.
Ти, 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 чмо? Ти нічого не можеш без мене.
О, друге місце.
Ах, обігнала все-таки мразь. Я просто. Ні, я хочу твої відео передивитися з тим ликом.
Не можна, там позор.
Давай ще раз тоді каточку.
Ага.
Йдем далі. Та ні, то не позор, ти цікаво.
Та то позор. Три рази на базу вийде.
Ні, ну я тобі скажу правду, то позор.
Я знаю, і без тебе то.
Очікування наступного матчу.
Чик, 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 чик.
Чіка?
Чурка.
Ні. Чурка.
Чурка.
Завантаження в ігри.
Різня, а я у тебе нема різні. Бля.
Обідно буду в кутику сидіти.
Жорстко.
Бляха, то не кутик. Що, бляха, тут кутиків нема, гадять.
А якщо буде лабіринт, ти знов на базу вийдеш, то вже чотири рази.
То, то буде ще обідніше.
Йо-моє.
О, петух зайшов.
О, що? Москалик.
Москалики.
Москалики.
Бляха, зарізало мене.
Через таких підіків ти в Німеччині сидиш.
Угу.
Ой.
Що у мене з пінгом?
Що?
У мене капець. Який пінг.
Та нормально тебе ти.
Зарізало мене знову. Мразі.
Що там у нас перша гра? Червоне світло, зелене світло.
Біжи, біжи.
А я собі десь підставлю.
Йому типу повезло переді мною.
Угу. Я вже замітив.
У мене пальці потні.
Я замітив. Ай, я.
Один крок лишився. Я здох.
Я замітив, я теж так. Ну, я тобі вітаю команду так такий.
Що там тип на самому початку робить?
Я віриш, що йому кайфував тепер. Я встиг. Я встиг! Другий.
Я, я ліпше зупинився.
Я встиг, я другий, я другий, ти третій. Москалик четвертий, бразота, я тебе заріжу нахер, чмо боса, не слава. Слава Україні, ти чмо, йобана Росія, що ти зробила тварь, москал горіла Росія. Москва пішла на користь Путіна.
Я буду травичку нюхати.
Все було та такого ще не було, про Росію ми поплакали і забули.
А як пахне.
Росії. Москалотик.
Травичку.
Москалик.
Я на травичку гарно дивлюся.
Москалик.
Що ви тут прийшли до мене? А ну фу, геть карту.
Ігрок. Ігрок номер двадцять п'ятдесят два. Що понятно. Там, ти що там чесно?
Тебе затоптав.
Я що, перше місце зайняв чи?
Та, бо там той тип лівнув.
А їм розказують про те, що там просто був пожар.
Що за діч?
Що?
У мене та діч зависла перед екраном. О.
Як я здох?
О.
Я перший раз здох на лазері.
Що мені робити?
Я що знаю? Ти що, не пройдеш?
Ні, у мене зависло.
Солідно. Я пройшов самі перший.
Ладно, я вліваю.
Я куда?
У мене просто чорний екран. З тим значком.
Ну ладно. Я понял. Ладно, закінчи запис, я ще тут трошки поіграю. Поки не виграю.
Добре, все. Всім пока. А стоп, ні, не пока ще. Відкриємо оту діч.
Ні, ще не пока, бо я ще граю. Що?
І майже аркана випала.
Жорстко.
Рамка.
І їм розказували про те, що там просто жив бабак. Мене нова ігра.
Отакі в мене є медалі.
Ні, Стьоп, я, я мушу москалика виграти.
І отака медалька, лапка прикольна.
Медалька лапка, що? А, у мене є вона. Вона блінкучим вроді.
Все, коротше, всім пока. Чекайте нових відео, які мають бути. Ще приблизно два тижні.
Спойлер.
Але є шанс, що і будуть далі.
Є. І таке ж не Всім до побачення.
Все, кажи пока.
Щасливої і смачної їжі.
Чесно.
Ладно, Стьоп, мені ще треба буде грати, вже і грати я мушу.
Що то? А то вже пас закінчився, Діма.
А там що, пас був? Що таке пас?
Так, ту наклейку продаємо за п'ять голди.
Ти? А що таке пас? Я не грав в війну.
Пас, то там це тобі може випасти наклейка, скін.
Я знаю, що таке пас, мені на мені ти говориш. Так, дев'ять, ще одну треба вийти.
В принципі, тих двадцять копійок мене не спасуть.
Є, ціль виконана, я, я самий перший прийшов. Ну просто я тепер топ один, коли ти вийшов. Ні, хоча я би й тобі зайняв топ один.
Жорстко.
Які москалики, щоб не згоріли. То не смішно, москалоти згорять. Москалі.
Погані люди, але не всі.
Я... В смислі?
Ну так не всі, деякі є нормальні.
Деякі москалики нормальні, але в більшості всі тупі виродки обосрані.
Але їх дуже мало.
Не спорю. Який до паркуру проходити? На лівій стороні. Та як ти перший раз на другу сторону пішов.
Давай ти теж позоришся в лабіринті.
Лабіринт нема.
Капець, а я хотів би ти позорився.
Ні, я можу позоритися на паркурі. Вже пройти.
Це паркур зараз?
Бля, я впав! Типа да, я в паркурі.
Це смішно, ти то знав?
Що смішно?
А що ти впав?
Та взагалі смішно. Тому що нексори создані бути не, немудрими.
Не правда.
Я мені треба пройти паркур серйозно, бо це буде погано. Я не хочу позоритися на паркурі. Ні, а, до речі, ми грали ігру, до речі, похожу. Хоп Про вроді чи як.
Прошу.
Пам'ятаєш, ми грали ігру з паркуром?
Не, а, знаю.
Ну, і типа таке саме управління. І куди як буду далі переходити? Я встигну пройти? двадцять секунд. сімнадцять вже. А, Raldest перше місце. Прикол. Прикольненько, прикольненько, блядь.
Добре. Так.
Виходимо у лобі. Що, Стьоп, дамо спойлер на друге відео?
Та ти хіба що там, бо я вже закінчив.
Коротше, спойлер. Зірки. Будуть зірки, може.
Які зірки?
Так там є зірки.
А, поняв спойлер.
Але такий собі спойлер, але ладно. Що, до речі, вони по поводу медальки? М, Сюди, на терени п'ятого. Не знаю, чи я пушку не. Ну що, коротше, дякую всім за перегляд, всім удачі, всім пока. До наступного відео. Стьоп, прощайся.
Всім пока.
І всім пока-пока!